Столичні фонтани знову працюють. У Києві на Майдані Незалежності фонтани засновникам Києва та «Водяна куля» вмикають особисто столичні чиновники. Нині запустили 28 міських фонтанів із 31 існуючого комплексу. А от роботу каскадного після реконструкції поновлять у червні. Згодом запрацюють і русанівські фонтани. Загалом столичні чиновники на відновлення комплексів освоїли майже 2 мільйони гривень міського бюджету. Обслуговування обійдеться киянам ще близько мільйону. А от фонтанний комплекс, що поруч із головпоштамтом, нині не працює. Чиновники кажуть, події на Майдані 2014 року лише фонтанним комплексам завдали збитків на 4 мільйони гривень.
Розробляється проєкт по протилежній стороні, проєктна документація, тому що його треба повністю реконструювати. Це буде вже інший фонтан з іншою системою подачі води, з іншою системою безпеки. І сума буде відома десь через кілька місяців, коли проєктанти нам видадуть і проєктні рішення, і кошторисну вартість.
Должно что-то быть прекрасное в жизни. Вот фонтаны очень радуют глаз. Должно быть больше, потому что, ну как, я думаю, что бюджет найдет деньги на воду, а так это очень красиво и очень здорово.
Это явление, конечно, очень приятное, и потом даже, знаете, колоссально положительные эмоции появляются и на душе, и в сердце по той простой причине, что это красота. Но когда видишь, что вследствие революции вот эти вот страшные вещи, то, естественно, дай бог, дай бог, чтобы правительство повернулось лицом к народу.
Чиновники обіцяють, цьогоріч міські фонтани працюватимуть щодня, крім санітарних понеділків. Традиційні купання випускників забороняти не будуть, хоч натомість радять краще красою милуватися осторонь. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.